Травня минулого року, згадайте, що то був за час. То був час, коли були брутально в парламенті ратифіковані так звані Харківські угоди. Пройшло 2 місяці, як Янукович став президентом, а Азаров став прем'єр-міністром. І ми вже добре тоді бачили, яка влада прийшла в Україні. І нас там в Зарваниці зібрали три речі. Перше, нас зібрало там гостре відчуття, що український табір зазнав поразки. Я хочу на тому чітко наголосити: це не вони виграли президентські вибори, це українська сторона їх програла. Друге, що нас там зібрало, це колосальне відчуття того, що українська справа є сильно загрожена. Що до влади прийшла не просто донецька команда, а прийшла відверта антиукраїнська сила, яку ми чітко і ясно називаємо ордою. А що робити? Що може український табір зробити, щоби зупинити цю орду, щоб зупинити її наступ? А ми пропонуємо в Зарваницькій ініціативі наступний вихід. Не треба дивитися на то і чекати, коли наші вожді об'єднаються чи порозумнішають. Ми вважаємо, що ситуація, яка зараз склалася, кожен має прийняти рішення персонально для себе. І так, як ви кажете, Стецьків, який перед вами стоїть, і мої колеги, які тут сидять, і я думаю, що кожен, який є тут, який кожен живе в нашій Україні. Чи ми готові спокійно сидіти чи стояти на колінах і дивитися, як вони нищать Україну, чи ми маємо все-таки піднятися і почати щось робити?